Щоб було рівно, як заборчик.
У Полтаві стрижуть живу огорожу з граба навколо Корпусного парку. Роблять це працівники комунального підприємства «Декоративні культури».
Не всі дерева підходять для живоплоту. Граб дуже добре підходить. Він добре піддається формуванню.
Підрівнюють цю огорожу двічі на рік – влітку та восени. Обрізки кущів відвозять на територію підприємства для переробки на компост.
Оце граб, і його ми стрижемо двічі в год. Оце зараз і в сентябрі місяці. Ми бока проходимо для начала, а потім проходимо гори.
Для обрізки використовують не лише звичайні садові ножиці, а й мотоінструмент.
Ця техніка називається мотоножиці, стрижуть непогано теж, ну, я скажу, в зависимості від рівності ізгороді, хоч вверх, хоч в бік.
Загальна протяжність живого паркану навколо Корпусного парку – 682 метри. Повністю його сформувати планують протягом кількох днів.